Добрий вечір, шановні колеги. Сьогодні ми з вами спробуємо зайти на платформу EDDY для того, щоб ми змогли додати до журналу наші е, уроки. Тому розпочинаємо. Переходимо на нашу вкладочку EDDY. Переходимо до нашого особистого кабінету. Далі в нас відкривається робочий стіл. Ми бачимо розклад занять, перша наша, але нам необхідно заповнити дані нашого журналу. Перемикаємо вкладочку «Журнал». Чекаємо, доки провантажиться. В нас провантажило журнал оцінювання. Ми обираємо клас, в якому хочемо додати наші матеріали. Я обираю шостий Б клас для зразка. Як у нас вже автоматично обрано навчальний рік і навчальний семестр другий. Тому ми з вами обираємо предмет. Для кожного вчителя-предметника у категорії «Предмет» буде можливість обрати лише свої предмети. У класного керівника кожного класу буде можливість переглянути предмети інших вчителів, які викладають у цьому класі, але лише у класного керівника. Тому ми обираємо предмет. Інформатика у шостому Б класі. Сьогодні у нас був урок, це двадцять третє січня. Ми бачимо, що у нас з'явився список дітей, а також у нас є уже стовпчики із датами, так як уже додано розклад до цієї платформи. Ми бачимо, що у нас вже з'явилися всі стовпчики, у нас є дати. Лише перевіряємо, чи в лютому, в березні, відповідно до нашого календарного планування, всі дати такі. На вкладочку «Додати урок» ми не натискаємо. Ми з вами переходимо до дати сьогоднішнього уроку, тобто це двадцять третє січня. Ми бачимо, я вже додала сюди, що це в мене двадцять сьомий номер уроку. Це було двадцять третього січня і це було урок розпочато о одинадцятій двадцять п'ять. Для того, щоб ми могли редагувати даний тип уроку, ми з вами натискаємо на дату. Натиснувши на дату, у нас відкриється можливість і змога редагувати. Що ми тут робимо? Ми бачимо, що у нас вже є клас, автоматично, так як ми з вами змінювали шостий Б клас, інформатика предмет, вчитель, який викладає. Далі тип уроку поточна, за потрібністю, необхідністю, за потреби ви змінюєте на те, що вам необхідно додати.
У інших випадках у вас залишається поточна. Далі навчальна зміна. Ми бачимо всі помітки зірочкою, тобто вони обов'язково мають бути обрані. У нас перша зміна, ми всі навчаємося в першу зміну. Далі час уроку. У нас автоматично вже обрані ці уроки. У шостому Б класі у вівторок у мене четвертий урок. Змінити ми можемо переглянути, але бажано не змінювати. Та? Ми знаємо, що це в нас четвертий урок, він у нас і є четвертий. Далі ми переходимо до кабінету, додаємо кабінет, в якому ми проводимо цей урок. У мене інформатика у двадцять восьмому кабінеті. Далі номер уроку в плані, двадцять сьомий, так, ми змінили. Далі тема уроку, ми вводимо нашу тему. Далі ми можемо з вами обрати елемент предмету. Допоки що ця функція доповнюється, допрацьовується розробниками, ми її не чіпаємо. У нас є можливість враховувати зміни у звітах. Також, так як ми вже маємо розклад і всі уроки у нас вже відповідно до розкладу розплановані, нам лише необхідно робити одноразову зміну для того, щоб ввести тему уроку та номер уроку і тип уроку. Тому причину редагування ми маємо також обов'язково вказати, так як ми маємо бачити, що тут є зірочка. Ми натискаємо один пропуск пробіл на клавіатурі і бачимо, що у нас вже врахована синя галочка, в нас враховується і зараховується ця причина, але це перша причина. І зберігаємо зміни. Зберегли. З лівого нижнього куточку ми бачимо, що ми успішно відредагували уроки в розкладі і можемо працювати далі. Якщо ми проводили сьогодні уроки, нам необхідно оцінити наших дітей. Ми обираємо сьогоднішній урок, так як в звичайному журналі, але натискаємо на плюсик, і у нас з'являється можливість, відкривається додатково віконце із датою проведення уроку та часом проведення уроку, які ми вже раніше з вами заповнили. Якщо дитина була відсутня на уроці, ми з вами обираємо не було, хворий, поважна причина. Також ми можемо з вами обрати такі відмітки, як не атестовано, зараховано, вивчали, немає оцінки, зауваження, або ми можемо залишити з вами коментар. Якщо ми залишаємо коментар внизу до оцінки, ми обов'язково ставимо відміточку, що є коментар. Далі ми по дванадцятибальній системі вже оцінюємо. Якщо це початкові класи, там, де є оцінювання НУШ, у вас будуть зміни, і ви будете бачити, що там є достатній, високий рівень, середній рівень.
І будете мати змогу поставити галочку, якщо це необхідно. Якщо ми обрали те, що нам необхідно, ми змінили ці всі дані, ми їх обов'язково маємо зберегти. Натискаємо на кнопочку «Зберегти». В нас що з'являється? Я оціночку не виставила, не обрала, не відсутня дитина, не оціночку. В нас буде виявлятися як помилка, і вікно не закриється, так як необхідно додати оцінку. Якщо нам не, немає потреби додавати оцінку, ми не натискаємо плюсик або випадково натиснули, ми закриваємо це віконечце і все добре. З цим ми вже розібралися. Тому, шановні колеги, за потреби ви собі заповнюєте, змінюєте. Гарної вам роботи, легкої роботи. До нових зустрічей!